Доброго раночку, країна! Я вже з самого раночку, бачите, де знаходжусь. У нас такий тут скверик поруч з будинками. І я вже біжу, направляюсь до лікаря на профілактичні огляди. За три роки життя в Європі, скажу вам стовідсотково, все ж таки наша медицина мені набагато ближча. По-перше, це мовний бар'єр. Як би я гарно не знала англійську, як би я гарно не розуміла польську і не могла щось висловити на німецькій, все ж таки українську мову я знаю набагато краще. Ось, і, звісно, це, щоб висловитися гарно, довелося прерватися, переходила дорожку. Вже майже прийшла, воно тут все в пішій доступності. На сьогодні вітерець віє, але погода гарна, доволі тепло буде, десь в районі дев'ятнадцяти-двадцяти градусів, а на сонечку так взагалі. Ось, хочу додати до попередньої теми, що, по-перше, це мовний бар'єр, так, і на українській мові висловитися набагато простіше і описати всі свої проблеми чи якісь е, консультативні питання. По-друге, все ж таки наша медицина більш розрахована на допомогу а, нагальну, ну, тобто одразу щось дослідити, одразу якісь рекомендації надати. А в Європі це більш таки експериментальний характер. Якщо в тебе є така проблема якась, то вони спочатку будуть тобі надавати якісь варіації лікування, не допоможе це ще на щось призначено, а вже потім ми, можливо, здамо якісь аналізи. Якщо якісь ці аналізи, які призначили, вони не проявляють якоїсь проблеми, то мене, в мене були такі ситуації, що лікарі казали, та, давайте тоді пийте якісь таблетки просто, ну, універсальні, тому що можна шукати, шукати і не дошукаєшся. Нам це з вами не потрібно, то давайте щось універсальне, ну і буде добре. Ось такі справи. То, звісно, в Україні хотілося б хоча б одного-двох лікарів для профілактики пройти. Усім гарного дня! Подивіться, такі в нас альтаночки тут є біля цього скверику. Це ось для грилю мангали є. Вони наче орендуються, я не знаю, яка там сума, не дуже велика. Але ось так раніше багато людей тут збиралося на шашлики, на відпочинок. Дуже гарно. Все, вже йду від лікаря. Щаслива, вдоволена, хоч трішки довелося почекати, але мені, на мене направили на чотири У З Д. Звісно, є змога безкоштовно їх здавати, але це треба десь з місяць-півтори чекати. На жаль, мене цього часу нема, тому доведеться приватно. Але ж є направлення, є запит лікаря, є цікавість, є якісь дуже багато планових якихось аналізів. Ну, лікар дуже така відповідальна, цікавилася якимись проблемами, скаргами, дуже така компетентна. Не знаю, я у захваті від українських лікарів, давно тут не була, але сервіс, скажу вам, краще, набагато краще. І ось у державній клініці зроблений повністю гарний ремонт, гарне обслуговування. Я трішечки почекала, ну але це того вартувало.
Доброго раночку вам з парку. Біля нас. Подивіться на цю красуню. Ховається, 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 ховається. Вон вона зверху. <laughs> Яка білочка гарненька у парку зустріла. Вон і друга. Вон їх дві там. Взагалі красуньки такі. Вони, до речі, люблять поїсти у людей. Тут підкормлюють їх часто. Все, побігли. Ну, такий вранішній парк у нас гарненький. Краса. Ранішній парк, займаюсь спортом. Тут просто неймовірно гарно робити пробіжки. Зараз у нас ще прохолодненько, градусів десять, напевно, не більше. На сонечко, звісно, сонечко вже гріє літнє, але наразі в тіні набагато холодніше. Багато людей в куртках, навіть дехто шапки вдягає. Але просто ось мені саме воно, тому що коли тепло, я, мені дуже важко займатися спортом. Я одразу перегріваюся якось. А коли прохолодно, саме воно. То дивіться, і природа, і ліс, і доріжки спеціальні гарні, там озерце в нас подалі, і парк величезний. Ось там далі все йде ще ну кілометра два-три точно, напевно. І направо ще є отам кілометри по півтори-два. Он озерце, і який пес у нас гарний. Це зробили нещодавно, ну вже після того, як поїхала, точно раніше його не було. Ось там буковки сидять, сонечко, пташки. Гарний добрий ранок. Побіг красопета. Бігає красунчик. Сьогодні йому на а, примірку костюму. Запросили малого на зйомки короткометражного е, фільму, точніше казочки такої дитячої. Наче він буде грати королевича, так? Дуже хочу Шаді зніматися. Ну, ось таке. Це в нас курган у парку. Е, холодно, але сонечко світить. Ось. Йдемо примірятися, вже трішки запізнимося, побачимо, що там за костюм у нас сьогодні буде. Подивіться, людоньки, що трапилось взагалі. Це жах, коли ти бачиш це наглядно, це взагалі просто моторошні кадри. Бідненькі доми стояли, нікого не чіпали. Ось бачите, як погані люди, що творять. Таке серед біла дня у центрі міста прямо. Заскочили по дорозі в магазин і дивіться, які тапки. Ось такі гарненькі, мені сподобалися. Ось ці блакитненькі, вони десь триста дев'яносто гривень. Усіх цінничок такі рожевенькі. І ось ці сподобалися дуже прикольні. А ці дорожчі п'ятсот десять. Он той цінник. Гарні такі пухнасті. Он дивіться, хвостики, <laughs> зайки. Ось які зайці.
Але в них підошва така не дуже якісна. А було би прикольно, вони п'ятсот п'ятдесят гривень коштують. Взагалі ціни не з дешевих, я вам скажу, п'ятсот десять, оці більш такі закриті. п'ятсот п'ятдесят, <laughs> собаки прикольні. Ось в середньому десь гривень п'ятсот, от п'ятсот сімдесят, ну це якість така непогана. Ось гарний вибір тут. Угу. Ось подивіться, вирішила обрати собі вишиваночку. Вона трішки пом'ята, але мені так сподобалося те, що тут такі нюдові, нюдова вишивка. І вона, в принципі, дуже гарна. Мені ті якісь квіточки, там вони, ну, не дуже мені інколи подобається вишивка, а ця прям сподобалася. Ось. О, правда, вона на мене величенька, це найменший розмір S. Подивіться. Якщо її так спустити, то це більш як якась ночнушка, не знаю, ну дуже велика, як на мене, вона. Ось, але якщо її якось так оформити, зав'язати, то навіть дуже нічого. Дуже хочу собі вишиваночку купити, ось якраз є час обрати. Ось, подивіться, <laughs> взяла дитячу, тому що ті всі здоровенні, вона, в принципі, теж величенька тут, ну, але вона має така бути. В принципі, непогано. Міряю на топ, тому воно якось дивно виглядає, але мені подобається. Це, ну, по край... ну, хоча б, по крайній мірі, краще, ніж те було. Зараз ще одну поміряю. Ось останнє, ось подивіться, от це дуже гарне. Перше, тут українська символіка, мені саме таке подобається. А по-друге, вона мені якраз, в принципі, і по довжині, і, і по рукавам. Супер. Подивіться, ось чого не бачила, це в Україні такі нові автомати поставили, Coffee to go називається. Ось. І тут можна дистанційно собі <laughs> зробити без помічника ось сиропи, тут кава, стаканчики такі великі. Тут розраховуєшся карткою, Google Pay, будь-яка ось ку ар-коди тут пояснюють. І це дуже класна штука, і молочко є. Цікаво. Бачите, яка країна в нас гарна, сучасна. Слухайте, поки чекаю на свій потяг до подруги, ось, подивіться. Купила собі таку смачнющу штуку, пиріжок з капустою. Боже, скільки років я його не їла. Смачне і доволі дешеве. Десь біля п'ятнадцяти гривень, ну, на злоті, господи, десь злоти двадцять воно коштує. На євро то взагалі пару центів, не знаю, десь двадцять центів може.
п'ятнадцять. Ось то. Все ж таки в Україні не все втрачено, ще є такі смаколики більш-менш дешеві.
Поріжок стоптала і сиджу в своєму потязі, вже направляюся до своїх улюблених друзів, які мене вже зачекалися. Дома будуть шашлики. І зустрів мене такий гарнюсінький пес, дуже миленький на обличчя.
Степан. Семен, вибач.
Семен Степан такий собі, але він дуже потішний, ми з ним одразу подружилися. Ще там, звісно ж, були котики, моя любов. Ось такі черепаші гарнесенькі, ось я їх не знімала тут трохи. А це вже мої друзяшки е, смажать шашлички і такі стіли накрили нам. Дуже все було смачно, дуже дякую. Ми просто неймовірно посиділи. Ось собака, до речі, дуже любить розкручувати бутилки, так що всі пусті бутилки були його. А ввечері ми вирішили зробити маленькі покатошки, точніше, моя подруга тренувалася на механіці. Ось, ну, все нормально, до речі, закінчилося, ніхто не постраждав. Доїхали, відвезли другу подругу, і вона дуже гарно, не сподіваючись на це, навіть припаркувалася і навіть нікуди не в'їхала. Хоча, скажу вам по секрету, дуже сильно боялася в'їхати в баки. Але, як ми знаємо, все гарне має свій кінець. Ось ми швиденько вже мчимо на мій потяг, а я з вами буду прощатися. Зустрінемось. Всім па-па!